Якщо у вас навіть там, ну, якщо вже ви вийдете, то не треба там відразу ж, знаєте, там ниряти, ага, що це в мене пищить. Якщо у вас пищить на холодну або там на сиру якусь погоду, або зранку, то продіагностувати, в принципі, не в мережі офіційних дилерів і, зокрема, на Nikol-Motors, я думаю, що це буде трошки важкувато, ну, тому що там або потрібно знати болячку, або потрібно мати прямі руки у людини, яка буде діагностувати. Обгонна муфта на генераторі, бачиш?
Угу.
Да, а це також в майбутньому просто буде поскладнювати ваш ремонт. Та яким чином може поскладнювати? Якщо у нас муфта генератора клинить, то що відбувається?
Крандик ремню.
О, крандик ремню. Якщо у вас будуть виникати якісь звуки, якщо у вас будуть там якісь, можливо, додаткові вібрації, будь ласка, нехай на сервісі або на ТО звернуть увагу на ось цю обгонну муфту.
Таке запитання. Я чув, є спосіб діагностувати двигун.